Вже 10 років у Дубні діє єдиний в області муніципальний духовий оркестр, який організував Павло Штигалюк. Музичний колектив під його керівництвом влаштував для шанувальників духової музики справжнє мистецьке свято. Оркестранти потішили слухачів багатою музичною програмою.
Колектив був заснований у 2005 році 14 квітня. Виникла в мене така ідея створити в Хмельницькій області всі районні центри, всі міста мають оркестра духові. От в Крем'янці був духовий оркестр такий. Ну а Dubno чим гірше.
Іван Озірський не уявляє свого життя без музики. Він перебуває в оркестрі з моменту його створення і, дякуючи енергії колективу, вірить, що їм усім вдасться його зберегти, тому що цей оркестр – гордість нашого міста на всі роки.
Я граю з першого дня в оркестрі. Дуже задоволений, що такий оркестр у нас утворився. Ми починали, вважайте, з нуля, на добровільних началах. Важко було. Важко було з інструментами, важко було з підбором колективу. Духовий оркестр – це, вважайте, серце і легені одного і того самого організму.
Мер міста Василь Антонюк вручив подяку та привітав музикантів, побажавши їм довгих років життя, а дубенчанам приходити на майдан і зачаровуватися гарною музикою.
На протязі 6 років Дубенська міська рада фінансує муніципальний оркестр. Були різні часи для нашого оркестру, для міста. Сьогодні ми війшли в більш нормальну фінансову стабільну ситуацію. І як би не було, але є у нас муніципальний оркестр.
Оркестр не раз виступав в містах України та за кордоном. І скрізь, де не грають дубенські музики, їх виступ викликає щире захоплення глядачів.